Привіт, друзі! Мене звуть Пік, і я дуже люблю прогулянки на дворі. Ой, що це? Яка красива квіточка літає. Дітки, а ви часом не знаєте, хто це?
Так, дітки, правильно, я сніжинка. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, яка я?
Сніжиночко, і я знаю, яка ти. Ти біленька, пухнаста, красива, холодна та дуже легенька.
А що я вмію робити? Молодці, ви все про мене знаєте. А ви часом не бачили моїх подружок сніжинок?
Ні, не бачили.
Тоді допоможіть мені їх знайти.
Ой, сніжиночко, ти тільки поглянь, як багато подружок твоїх ми відшукали. Дітки, але на деяких сніжинках чомусь немає серединки. Давайте допоможемо їм. Дітки, погляньте, серединки якої форми не вистачає нашій сніжинці? Так, правильно, круглої. А у цієї сніжинки якої форми має бути серединка? Правильно, квадратна.
Дякую вам, дітки, та тобі, Піку, за те, що допомогли віднайти моїх подружок. А зараз бувайте, я полетіла далі.
Дітки, поки ми шукали подружок сніжинки, натрапили на якісь дерева. Ой, колючі які! Як же вони називаються, ці дерева? Ага, зрозумів. Значить, це ялинки. Дітки, а якого вони кольору? А скільки тут високих ялинок? А низьких скільки? Дітки, знизу ялиночка широка, а зверху вона вузька. Ой, погляньте, тут під ялинкою лежить якийсь малюнок, і на ньому теж намальовані ялинки. Я все зрозумів. Нам потрібно знайти у кожному рядку зайву ялинку. У верхньому рядку зайва ось ця ялинка. А як ви думаєте, чому? Так, правильно, тому що вона відрізняється за кольором. А у нижньому рядку зайва буде ялинка.
Так, тому що вона низька, а всі решта ялинок високі. Друзі, погляньте, кого ми зустріли. Та це ж звірята. І вони розповіли, що не мають ялиночки. А зовсім скоро новорічне свято. Друзі, давайте допоможемо звірятам та виготовимо для них ялиночки. Для конструювання ялинки нам знадобиться конструктор. Елементи конструктора називаються цеглинками. Цеглинки можуть бути довгими, середньої довжини та короткими. У цеглинки є довге ребро та коротке ребро, довге ребро та коротке ребро. У найменших цеглинок всі ребра однакової довжини. Для роботи нам потрібні цеглинки зеленого кольору різної довжини. Отож спочатку беремо найменшу цеглинку, на неї кладемо найдовшу цеглинку і з'єднуємо дві довгі цеглинки разом. Далі знову найменшу. Тепер нам потрібні дві цеглинки середнього розміру, які ми з'єднуємо коротким ребром одна до одної. Далі знову маленька, поверх неї найбільша цеглинка, знову маленька. Далі беремо цеглинку середнього розміру та з'єднуємо її з маленькою. Знову маленька, і верхівка ялинки теж найменша цеглинка. Ну ось у нас вийшла висока ялинка, а тепер складімо низьку. Дітки, погляньте, які чудові ялиночки у нас вийшли, і скільки радості вони принесли звірятам. А зараз бувайте, до наступних зустрічей!